Друзі, ось він. Прямуємо в магазин NewYorKer. Дуже велика крамниця. Багато народу, але є невеличкі знижки. Літній одяг на знижках виставлений. Але до таких цін, котрі в них є, по одной, по три євро, тут треба ще добре пошукати. чотири дев'яносто дев'ять ось светрики. Можете подивитися на цю красу. чотири дев'яносто дев'ять. Жилеточки невеличкі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі вони молодці. Все продумано. Чорні, а також кольорові. Вже для дівчат, котрі пішли на навчання. Ось такі літні варіанти. Блузки літні також зі знижками, але трохи вони вже не актуальні. Їх вже не вдягнеш. Ось такі чарівні сукні. Може знадобитися на новорічні свята. Ось така сукня футболка дев'ять дев'яносто дев'ять. Комбінезони. Це окреме кохання. Комбінезони. Хтось його гарненько вже поміряв. Обов'язково можна зустріти когось зі знайомих.
Ось такі дев'ять дев'яносто дев'ять маленькі. Та не дуже. Без рукавички, вони досить популярні. Подивіться, яка гарна вишивка. Вони досить таки популярні. Це чоловічий відділ. Ми сюди не будемо йти. Ось такі білі брючки чотири дев'яносто дев'ять. чотирнадцять дев'яносто дев'ять шкіряна курточка шкірозамінника. Але для дітей це дуже гарна ціна. Різноманітні джинси. Вони досить таки популярні. Ось такі гарні манекени. Літні брюки, а також ось дивіться ціни дев'ять дев'яносто дев'ять. В кожній крамниці винуват той, хто керує. ейч енд ем п'ять дев'яносто дев'ять, тут дев'ять дев'яносто дев'ять. Але собі треба знати ціну, мабуть. Ось тут знижки на купальники, червоні цінники, а також білизна різноманітна, також червоні цінники. Але ми щось шукаємо цікавеньке. Ось такі топи, кардіганчики дев'ять дев'яносто дев'ять, різноманітні піджаки. чотири дев'яносто дев'ять піджак. Це дуже гарна ціна, друзі. Я не шуткую, подивіться. чотири дев'яносто дев'ять. Для підлітка це просто даром. Ось все по одній єврі. Топи.
Дівчатка шукають, дивляться. Ось різноманітні кофтини. Одна євро. два дев'яносто дев'ять. Ось такі трикотажні кофтинки. два дев'яносто дев'ять. Ось такі спіднички. Тоненька досить таки. Спідниці, піджаки. Як ви можете бачити, одяг купують різні вікові категорії. Ось такий гарний піджачок. Це дійсно жінка приміряє жакетик. Літнє взуття. Літнє взуття на знижках. Подивимось ціни. двадцять євро.
Літні прикраси також зі знижками, тому що сезон вже минув. Зараз пройдемо далі, ще пошукаємо.